дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
Одинадцята година п'ятдесят чотири хвилини на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, а ну що, у нас сьогодні понеділок, понеділок прем'єр до нашої студії завітала DIMARIA. Привіт, слава Україні!
Добрий ранок! Героям слава!
А, чудова пісня, чудовий настрій.
О, дякую.
І взагалі а, хочу сказати, що нам дуже-дуже не вистачало вже новорічних пісень. І саме ти на хвилі Бориспіль ФМ презентуєш першу новорічну пісню, з чим я тебе і вітаю.
О, дякую, дякую.
А, взагалі, зараз, як ти вважаєш, новорічні пісні, вони ж, звісно, доречні. Це також є підтримка, тому що нам слід продовжувати жити.
Звичайно. Звичайно, тому що, знаєш, е, виступаю для військових часто і бачу дуже різні реакції, коли там співаємо «Мою землю», да, пісню, яку ми нещодавно теж презентували. А вона така патріотична, така ем, про Україну, знаєш. А тут е, розумієш, що дуже хочеться трошки хоча б посміхнутися, обійняти близьких, потанцювати. Ось нещодавно ми вперше заспівали її для військових вживу, і я побачила реально те, що людям просто не вистачає просто життя. І я тепер завжди кажу е, про те, що там дякуємо військовим, звичайно, за те, що ми зараз там можемо бути тут. Але наступна фраза є: не треба забувати про себе, бо ко- з кожного починається Україна. І ось це найважливіше.
А якщо говорити про новорічні свята, у кожного з нас є свої якісь певні традиції, яких ми дотримуємося.
Так.
А які традиції в твоїй родині?
Слухай, ну, звичайно, це олів'є, це без, без цього нікуди. Мандаринки – це просто моя окрема любов, але у мене алергія, <laughs> я так трошки дозую, але кілограм можна з'їсти під один вдома, <laughs> звичайно. От, і, ну, звичайно, подарунки о дванадцятій під ялинку, звичайно. Це такий, знаєш, закладений моментик від моїх батьків, за який я їм дуже вдячна, тому що це завжди така магія цього свята, і вона ніколи не забувається, кожен рік якось по-особливому.
Цього року збираєшся святкувати Новий рік і твоя родина, де ви будете збиратися, чи будете виїжджати, чи будете залишатися?
Я думаю, що в будь-якому разі будемо залишатися тут, якби в межах України. Я е, ще не знаю, що буде в цей новий рік, тому що з тим, як зараз, на жаль, плануються, да, якісь плани, це там два-три дні максимум. Але я думаю, що у нас будуть якісь виступи, я дуже на це сподіваюся, тому що дуже хочеться дарувати людям е, теплу енергію.
І сьогодні буде найчудовіший подарунок від Дімарії.
Так.
Сьогодні день Святого Миколая.
Зі святом усіх!
Вітаємо всіх. Так, звісно, і DIMARIA зараз на хвилі Бориспіль ФМ дарує вам свою пісню новорічну. Зустрічаємо.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.
Друзі, війшли вже в нову годину, дванадцята година, DIMARIA на хвилі Бориспіль ФМ, новорічна з прем'єрою. Вітаємо.
Дякую!
Звісно, сподіваємося, що, шановні слухачі, ви вже оцінили і обов'язково взяли собі на замітку цю пісню, і в новий рік під цю пісню можна чудово відсвяткувати і привітати когось з Новим роком.
Так, так.
Також ми знаємо, що є відео, і мут відео вже відзнято. Воно дуже новорічне. Скажи, що надихало, чи, можливо, це новорічні фільми, які а, закарбувалися в тебе в пам'яті?
А, слухай, дуже хотілося передати таку романтичну історію, знаєш, от е, слухаєш американських там е, авторів новорічних пісень, і у них завжди якась тематика кохання дуже, дуже розпростерта між цими піснями. Мені дуже хотілося передати саме українською таку історію, знаєш, різдвяно-новорічну, де е, ти якби ще не у відносинах, але ти дуже закохана, і це якраз такий магічний час, коли ти можеш е, сказати своєму там, е, своїй коханій людині про те, що ти відчуваєш, і це, ну, таке дуже чарівне відчуття саме от в цей момент. Дуже хотілося це передати, і я думаю, що цим відео ми все-таки це змогли зробити.
А якщо говорити про новорічні фільми, то найулюбленіший?
А, один вдома, точно.
Будеш передивлятися, чи вже це зробила?
Так, так, так. Ні, ще ні, ще ні. Я чекаю.
Традиція, є також певна традиція.
Так. Звичайно, ну десь, да, тридцяте, тридцять перше в будь-якому разі.
А, знаємо, що через обстріли була вимушена перенести презентацію пісні, а взагалі після ти вже її презентувала.
Так, так.
Зараз ми її слухаємо на хвилі Бориспіль ФМ.
Так, так.
Як віднеслася твоя аудиторія до того, що а, в тебе вийшла нова пісня і вона така дуже-дуже святкова?
Слухай, я так е, розчарувалася, що саме в цей день почалися ці обстріли. Я розумію, що людям взагалі не до того, немає там ні світла, ні води, всі в паніці. Е, я перенесла, відзняла відео про перенос прем'єри. Люди дуже класно сприйняли це, тому що, ну, якби всі все розуміють, і е, дуже класно, що вони чекали на цю прем'єру. Дуже було в-, видно відгуки, і вже коли ми зробили прем'єру, звичайно, люди так дуже-дуже класно і тепло реагують на такі речі, ще й українською, ще й, ну, такого формату роботи, ну, це, це було дуже чутливо.
Чи слідкуєш, що роблять твої слухачі та глядачі в Тіктоці, і які кліпи вони знімають на твою пісню? Скільки вже назбирала переглядів?
Ой, я не знаю, я не знаю, я не, не слідкую за цим, якщо чесно. Мені просто там іноді цікаво, там в перші дні прем'єри я бачу відгуки там по коментарях, це, це круто. І, звичайно, концерти. Бо оце най-, найчесніша аудито-, аудиторія, коли ти виходиш на сцену, співаєш, і люди реально починають підтанцьовувати. Ось це було круто.
На цьому ми поки не ставимо крапку. Звісно, новорічна, це буде остання прем'єра цього року.
Так, так.
І вже будемо чекати на нові хіти з дві тисячі двадцять третього року.
Так, так, так.
Які плани?
А, випуск і пі.
Це буде мій взагалі дебютний перший такий альбом. Дуже хочеться його зробити максимально чутливо і максимально зізвучно з моїм внутрішнім станом. Я думаю, що в мене це вийде. Ну і готуємося до сольного концерту. Нарешті.
Обов'язково будемо готуватися і будемо чекати його з нетерпінням.
О, дякую.
Друзі, DIMARIA на хвилі Бориспіль ФМ сьогодні була в нас в гостях у прямому ефірі. Для вас перед мікрофоном працював я, Олександр Панкратов.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль ФМ.